Без їжі, води і в антисанітарних умовах. Саме так зустрічали Різдво українські перевізники, які застрягли в пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Наші водії вже 11-ту добу стоять у полі, у холоді, в голоді і в повному відчаї. Пункт пропуску не розблокований і невідомо, коли вирішиться цей транспортний колапс. Чоловіки кажуть, що і з боку влади поки жодної реакції.
З боку українського ніяких ні юридичної, ні фізичної, ніякої ні гуманітарної допомоги немає. Я особисто звертався, писав у цей штаб, який сформували ще в листопаді місяці для водіїв. Три рази писав на їхній емейл, відповіді ноль. Що люди потребують хоча б елементарно води привезіть. Відповіді немає. Отака ситуація. Стоять разом, зараз я вам покажу, пройдуся. Трактори, пландеки, цистерни вибухонебезпечні. Вон там стоїть 6 відразу цистерн. О, і вже люди настроєні на радикальні якісь дії, бо терпець вривається. Нас обманув міністр закордонних справ, нас обманув міністр інфраструктури Кубраков. В п'ятницю запевняли, що кордони розблокують. Консульства не відповідають або посилають на фронт. Чого вони на фронті? Це відповів консул Люблінського воєводства з Любліна наш.
А поки в Україні по новому стилю святкували Різдво і усі соцмережі заполонили колядки, транспортний колапс на українсько-польському кордоні не зрушує з місця. Критична ситуація утворилася на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Велика кількість українських водіїв з вантажами застрягли у полі, де немає поблизу навіть магазину. Черга складається десь приблизно з 1200 машин. Ніде купити поїсти і ніде купити води. Дійшло до того, аби поголитися, наші водії беруть воду з баюр. Вони вийшли на зв'язок з нами і розповіли про ситуацію на сьогодні.
Розумієте, тут люди вже в відчаї. 10 діб стоїмо. Води немає. Елементарних умов. Добре, що ще є поляк, який розвозить гарячі обіди.
За гроші.
За гроші, звичайно. Ну, звичайно, мусиш купляти. 250 гривень більш-менш на один раз можна перекусити. Які тут можуть бути умови?
Скажи, будь ласка, да, які можуть бути умови в полі, як немає ні туалета, води?
Поле! Ніхто, навіть води не поляки один раз возили воду і все.
А тут вон з калюж набирають бритися, поголитися.
За словами водіїв, найближчий магазин за 2 кілометри. На вихідні усі магазини закриті.
Ніхто до нас не приїжджає, ніхто нічого нам не говорить. Не говорить. Кинули нас. Як сказав Скрябін, нас кинули.
Наразі на кордоні пропускають по одній машині на 3 години. Шофері, які вийшли з нами на зв'язок, стоять уже 11 добу. До пункту пропуску їм лишилося 10 кілометрів.
Чому Медику відкрили, а отут на тих три границях не відкривають? Через що? Через те, що там була раніше.
А вони журналісти.
Люди мудріші чи що?
На пункті пропуску Медика Шегині справді розпочали пропускати автомобілі. Це нам підтвердив голова регіональної ради Асоціації міжнародних перевізників України у Волинській і Рівненській областях Віктор Козак. Але через те, що туди з'їжджаються автомобілі з інших пунктів пропуску, там утворилася черга у 90 кілометрів. За словами Віктора Козака, делегація, яка приїжджала в Україну, обіцяла розблокувати кордон на свята, але натомість, повернувшись до Польщі, підтримала своїх мітингувальників різдвяними подарунками.
До нас приїздили в Україну, в Київ, зокрема, заступник міністра інфраструктури Польщі і міністр закордонних справ нового уряду Туска. І вони заручилися підтримкою Туска і сказали, що кордони будуть до свят розблоковані. Коли вони повернулися назад, перевели переговори з протестувальниками, якраз це відбувалося в Дорогуську, і вони нічого абсолютно не привезли протестувальникам зі своєї сторони, яке би дало якийсь поштовх на розблокування. Вони сказали, що ми вас підтримуємо, привезли подарунки для дітей протестувальників і сказали, дійсно ми вас підтримуємо і так далі, і нічого не запропонували конкретно з польської сторони.
Віктор Козак каже, що питання блокади українсько-польського кордону перебуває саме у політичній площині, а вимоги, які ставлять поляки українцям, нереальні.
Наприклад, кордон чисто для європейських машин, ну, зокрема для поляків, а для українців не може бути, це Угринів Долгобичів, там, де він має статус міжнародного, і виключити звідси Україну, це буде, ну, зовсім неправильно, тому що це дискримінація в сторону України. І повернення до дозвільної системи, якої також ми не можемо повернути, бо це є угода між Європейським Союзом і Україною, яка діє до кінця червня 2024 року.
Навіть води не поляки один раз возили воду і все. А тут вон з калюж набирають бритися, поголитися.
Наталка Поліщук для новин на часі.